Доброго дня всім. Сьогодні ми з вами поговоримо про цікавий напрямок, цікаву тему і питання оптимізації собівартості, оптимізації виробництва. Перше, що, про що я хотів би вам розповісти, це динаміка хімічних З З Р на ринку Німеччини. В Німеччині, так само як і в всьому світі, кожного року хімічні компанії піднімають цінник десь на п'ять, десь на десять відсотків. А таким чином, за останнє десятиліття вартість конкретного препарату в євро стала десь в два рази дорожчою. Але при цьому, якщо подивитися на загальний обсяг ринку в євро, в Німеччині він стабільно падає. Про що це нам говорить? Ціна зростає, а обсяг ринку падає. Німці кожного року все менше і менше використовують а, хімічних З З Р. При цьому отримують стабільний вал, іноді невеличкий плюс у валі. Чому так виходить? Тому що вони від хімічної системи а, засобів захисту рослин перейшли до комбінованої. А комбінована – це не лише хімічна, комбінована – це об'єднання багатьох факторів. Так, велика частина лишається під хімією, але разом з тим нехімічні методи боротьби включають у себе біологічну, біотехнічну і, що важливо, механічну боротьбу. А, окрім того, допомога в прийнятті рішень і система профілактики. Коли комплексно підійти до З З Р, можна зменшити хімічний тиск на ґрунт, але при тому тримати чистими поля і мати гарний врожай. А мої колеги із Австрії кілька років поспіль у себе ставили досліди на сучасній просапній техніці порівня... в порівнянні з хімічним захистом і певні варіанти гібридних захистів. А в двадцять четвертому році ми цей дослід повторили в себе. На базі підприємства в Черкаській області ми взяли двісті шістдесят гектарів. Це було сто гектарів кукурудзи, сто гектарів соняшника і шістдесят гектарів сої. На кожне із цих полів ми розділили на три ділянки, де між собою порівнювали хімічний контроль, механічний контроль і гібридний контроль. двадцять четвертий рік був доволі посушливим в цьому регіоні, і на період вегетації сої у нас випало всього сто двадцять п'ять міліметрів. Ґрунт тут із високим вмістом піску, ґрунт доволі всідається під власною вагою і певними моментами схильний до утворення ґрунтової кірки.
А наше поле виглядало ось так. Ми його розділили на три ділянки по двадцять гектарів. А перша ділянка у нас був гібридний контроль. Тут ми організували раннє просапування і пізнє внесення гербіциду. А друга ділянка у нас також був гібридний контроль, але навпаки, тут у нас було раннє внесення гербіциду і, раннє внесення гербіциду і пізнє просапування. А третя ділянка, тут у нас було два гербіцидних обробітки. А оскільки на цьому полі е, доволі багато ваточника, то від повністю механічного контролю ми відмовилися. А попередником на цьому полі у нас була пшениця, її з осені злущили. Потім по лущеній пшениці, коли проросла падалиця, у нас було рихлення на глибину тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Весною проведений передпосівний обробіток культиватором. І тут перший момент, на який варто звернути увагу, коли ви хочете застосовувати механічний контроль бур'янів. А механічний контроль бур'янів – це про боротьбу з бур'янами, яких не видно в стані білої нитки, або вони тільки-тільки сходять. Якщо бур'ян у вас вкорінився більше, ніж культурна рослина, витягти, потім побороти цей бур'ян механічно доволі важко. Якщо ви будете працювати дуже агресивно, можна пошкодити культурну рослину. Оце на, на фото ви зараз бачите стик між проходами передпосівного культиватора. А, очима це виглядало як ніби оброблене все поле, але по факту культиватор просто засипав цей ґрунт, цей бур'ян ґрунтом зверху, і він якісно вкорінився ще до посіву. шостого травня, це нульовий день нашого експерименту, ми посіяли сою. Сою сіяли зерновим посівним комплексом з перекриттям через два сошника. Таким чином у нас було між, була, було міжряддя тридцять сім з половиною сантиметрів. тридцять сім з половиною сантиметрів, мені більше хотілося б, звісно, двадцять п'ять сантиметрів міжрядку, але тридцять сім з половиною вибрали з точки зору найвужчої шини на спарці, яку ми могли знайти, для того, щоб потім в це міжряддя просто міг заїхати трактор. Висівали ми на глибину в чотири сантиметри сою. І на цьому етапі також дуже важливо, оскільки ми планували сліпе боронування, чітке дотримання глибини посіву, для того, щоб потім механічним, суцільним механічним обробітком не пошкодити сходи. одинадцятого травня, за п'ять днів від посіву, ми провели на першій ділянці сліпе боронування.
Тут у нас за ці п'ять днів соя почала проростати, але відростки були не більше одного сантиметра. Коли ми посіяли на чотири сантиметра глибини, відповідно, це от до трьох сантиметрів соя піднялася. Сліпе боронування ми проводили ротаційною бороною на два сантиметра глибини. Тому ми забрали всі бур'яни у стані білої нитки, ми дали фору сої для проростання, але не пошкодили самі паростки. шостого червня на тридцять перший день між від посіву ми на першій ділянці провели перше міжрядне рихлення. На другій і третій ділянці тут був внесений перший гербіцидний захист. Культиватор у нас був оснащений трьома лапами на кожній просапній секції, плюс захисними дисками. Культиватор контролюється камерою з автоматичним зміщенням відносно трактора. Відповідно, ми працювали максимально близько до рядочка. Плюс кожна секція у нас була оснащена спеціальними пластиковими мотиками, мотигами, які працювали у рядку. Зміщуючи ґрунт у самому рядку, ми боролися із бур'янами і там. Соя, вологи було мало, сходи сої були доволі рваними, і сама соя була невеликою. Тому більше восьми кілометрів за годину середню швидкість ну, в нас не вдалося розвинути. Відповідно, ми мали продуктивність п'ять цілих дев'ять десятих гектара за годину. Це була невеличка ділянка, всього двадцять гектарів, тому на продуктивність зміни ми не вийшли, але якщо п'ять і дев'ять гектара за годину перемножити на десятигодинну зміну, то ми говоримо про п'ятсот дев'яносто гектарів. Враховуючи, що соя у цій фазі, придатній до першого просапування, буде десь приблизно десять днів, то ми говоримо про п'ятсот дев'яносто гектарів, якщо працювати лише десятигодинними змінами. Цей культиватор оснащено фонарями для камери, і, в принципі, він може працювати цілодобово. З розрахунку двох змін по десять годин ми виходимо приблизно на тисячу двісті гектарів, які за першим просапуванням можна закрити одним дев'ятиметровим агрегатом. А за сорок два дні від посіву, сімнадцятого червня, ми провели а, друге рихлення. А, треба сказати, що між першим і другим рихленням у нас пройшов тиждень дощів. А друге рихлення ми проводили а, уже а, на другій ділянці, там, де у нас був внесений а, перший гербіцид.
Тут ми поставили просапні елементи з однією лапою шириною вісімнадцять сантиметрів, фактично зрихлювалося вісімнадцять сантиметрів із тридцять сім з половиною сантиметрів міжрядку, і соя була вищою, тому робоча швидкість була середня дванадцять кілометрів за годину. Ми вийшли на продуктивність вісім і вісім гектара за годину. дев'ятнадцятого червня, сорок четвертий день від посіву, ми провели перший агроскаутинг. Це по дві типові рослини, викопані із різних ділянок. Третя ділянка, там, де у нас вносилися два гербіциди. Ця соя, вона не, фактично не гілкована, і вона, ну, найнижча із тих, які ми брали до порівняння. А навіть ті хімічні препарати, які сертифіковано на сою, вони все-таки впливають на вегетацію сої і створюють хімічний стрес, що зупиняє в розвитку. А з правої сторони у нас соя із першої ділянки, де у нас було раннє рихлення і пізнє внесення гербіциду. Ви бачите, як раннє рихлення вплинуло на гілкування. А тут рослини розгілковані. А, і по центру у нас друга ділянка, а, тут соя була найвищою. А, це ефект від пізнього просапування, а ще ефект від того, що після тижня дощів ми а, зруйнували ґрунтову кірку, ми закрили наявну вологу, ми провели аерацію. Буквально це чотири дні пройшло від пізнього просапування, і рослини наскільки відрізнялися по висоті. двадцять другого червня супутниковий моніторинг, і, ну, для мене було здивуванням, що перша ділянка, вона показувала, ну, більш зелену зону, вищий ен ді ві ай. Тому сьомого липня ми ще раз зробили знімки із супутника, і ми побачили, що у нас доволі зеленими виглядають дві ділянки. Це там, де вносився пізній гербіцид, і там, де вносилося два гербіцида. А сама червона у нас центральна ділянка, але, ну, для мене дивно, тому що агроскаутинг якраз на центральній ділянці показав найкращу сою. Тому ми поїхали на це поле подивитися, а чому воно зелене. А виявилося, що а, там, де було внесено два гербіциди, там лобода вище за сою, і саме лобода стала причиною високого індексу ен ді ві ай на третій ділянці. На першій ділянці, а, ось тут зверху, зеленіша зона, це у нас піднявся ваточник.
А в той самий день, двадцять дев'ятого липня, ми провели першу оцінку, ми провели кількі-, обрахували кількість гілок і обрахували кількість бобів. З кожної з ділянок ми взяли по десять рослин і, відповідно, отримали, що там, де було у нас два хімічних обробітки, рослини сої не гілкувалися, на кожну рослину тільки одне центральне стебло. Там, де був ранній гербіцид і пізнє просапування, ми мали коефіцієнт гілкування чотири, і раннє просапування, пізній гербіцид, коефіцієнт гілкування три і сім. А, відповідно, ці рослини дуже відрізнялися за кількості, за кількістю бобів на одній рослині. А щоправда, в двох гібридних схемах на рослинах ще були квіти. І самі собою боби, хоч їх було більше, але вони були а, менш виповнені, вони були легшими, меншими. Там, де було два хімічних обробітки, у нас бобів було менше, але вони були а, повніше виповнені. Тобто а, хімічний стрес, він і скорочує період вегетації самої сої. А, це супутниковий моніторинг а, на двадцять дев'яте серпня. Це сто дванадцятий день від посіву, тобто соя вже фактично почала скидати листочки. І ви бачите, що центральна частинка, це друга ділянка, там, де у нас був ранній гербіцид і пізнє просапування, вона у нас сама чиста. Зелений колір на лівій і на правій ділянці – це не питання сої, соя вже скинула листочки, це питання забур'яненості. тридцятого серпня ми провели оцінку біологічної врожайності. Оскільки поле доволі строкате і в різних зонах давало нам різні результати, що ми зробили? Ми оцінили біологічну врожайність на стикові. Там, де у нас червоні прямокутнички, це дві точки відбору зразків. Від стику між двома ділянками ми відійшли вліво, відійшли вправо і взяли по квадратному метру рослин. Потім пройшли тридцять метрів у глиб поля і повторили те ж саме. Таким чином неможливо зробити повноцінний прогноз врожайності сої, тому що ну, це тільки край, один край, там, дев'яносто метрів від краю поля. Але для того, щоб оцінити ефект від якогось агрономічного рішення, ось таким методом а, можна позбутися питання зон з різною продуктивністю, оскільки зразки беруться максимально близько один до одного і в одній зоні продуктивності.
А що ми наміряли? Різниця між першою і другою ділянкою по врожайності ми не побачили. А перша і друга ділянка – це у нас два гібридних обробітки. Раннє просапування, пізній гербіцид, ранній гербіцид, пізнє просапування. Рівненько до грама триста дев'яносто дев'ять грамів із квадратного метра, що там, що там. Але на що я хотів звернути вашу увагу? Структура врожайності неймовірно відрізняється. Кількість рослин на квадратному метрі відрізняється майже в два рази. Скоріш за все, що ми таки на першому просапуванні доволі агресивно попрацювали із тією соєю, і там, де у нас мало бути п'ятдесят рослин на квадратному метрі, у нас залишилося тільки двадцять дві. Але при цьому ми маємо а, більший коефіцієнт гілкування, ми маємо більшу кількість бобів на е, рослині, більшу кількість бобів на квадратному метрі, і приблизно однакову масу тисячі ми вийшли на однакову врожайність. Тепер стик між третьою ділянкою та другою ділянкою – це стик між гібридним контролем та повністю хімічним контролем. Приблизно однакова кількість рослин – сорок одна рослина і п'ятдесят одна рослина. Відрізнялася за коефіцієнтом гілкування, відрізнялася за кількістю рослин, і по вазі ми отримали на тридцять, вибачте, ми отримали на сорок п'ять відсотків прибавку у врожайності на тій ділянці, де ми застосували гібридний контроль. Ось так ці рослинки виглядали при дослідженні. Ми окремо оцінювали центральне стебло, бокові гілки. І якщо у нас на двох гібридах врожайність показу була однаковою, то гібридний контроль в порівнянні з повністю хімічним дав нам значну прибавку до врожаю. А потім ми це поле обмолотили. Обмолочували ми окремо кожну ділянку по двадцять гектарів. Ділянка, де у нас було два хімічних контролі, ми вийшли на врожайність двадцять два центнера із гектара. Рік був дуже невдалий, була спека, була посуха, тому, в принципі, по підприємству врожайність сої була не рекордною, але на другій та третій ділян... на першій та другій ділянках, там, де ми застосовували гібридний контроль, ми і там, і там отримали двадцять шість з половиною центнери з гектара середню врожайність, тобто плюс чотириста п'ятдесят кілограмів за рахунок того, що один із хімічних захистів ми замінили механічним. А ми далі обрахували економіку. А сліпе боронування на першій ділянці нам дало а, п'ять цілих три десятих долара на гектар повна вартість володіння ротаційною бороною, це амортизація із ремонтами. Оскільки це швидкісний агрегат, із розрахунку двадцять п'ять доларів мотогодина на трактор, ми виходимо на одну цілу дев'ять десятих доларів на гектар, і того ця операція підпри-, нам обійшлася у сім цілих два десятих долара. А на другій і третій ділянці ми вносили гербіциди, і разом із роботою оприскувача це тридцять один долар на гектар. А просапування перше у нас нам обійшлося у дванадцять цілих два десятих долара. Тут у нас швидкість була меншою, тому, відповідно, трактор у нас потягнув три цілих шість десятих долара. А на цій ділянці вносилося друге внесення гербіциду вартістю сорок доларів на першій ділянці і на третій ділянці. А на другій ділянці у нас було пізнє просапування, тут була більша робоча швидкість, тому ті самі двадцять п'ять доларів мотогодина у нас вийшло в дві цілих три десятих долара на гектар. А якщо ці цифри підбити е, і того, а перша ділянка з врахуванням прибавки у врожайності ми отримали а, плюс сто двадцять сім цілих чотири десятих долара на гектарі. А друга ділянка плюс сто сорок чотири цілих дев'ять десятих долара, бо ми замінили дорожчий, е, дорожче внесення гербіциду. Ну і на третій ділянці ми отримали мінус, оскільки а, цю врожайність ми брали за базову, а два гербіциди вони коштували грошей. А, до чого я е, це все вів? А, якщо ви візьмете інтернет, Google, відкриєте і пошукаєте досліди порівняння хімії з механікою, ви можете відшукати величезну кількість досліджень з абсолютно протилежними результатами. Є досліди, які говорять, що з точки зору грошей безпос-, виключно хімія. Є досліди, які говорять, що з точки зору грошей виключно механіка. А важливо умови, в яких ви працюєте. Важливо той гербарій, який у вас росте на полі. З чим може поборотися хімія краще, з чим може поборотися механіка. Важливо, як склалася погода, коли у вас випали дощі і чи вони випадали взагалі. І ось ці інструменти, оці фактори, вони роблять перевагу або одному, або іншому методу.
Те, той висновок, який зробив я для себе із цього дослідження. А механ... Техніка для механічного контролю, механічного догляду за культурними посівами – це той інструмент, який повинен бути в руках розумного агронома. І виходячи із умов на полі і погоди, він може цією технікою і підняти врожайність, і оптимізувати собівартість вирощування. А в нашій компанії кожного року проводиться від сімдесяти до ста двадцяти різних польових досліджень. Про результати більшості із них ми повідомляємо в наших соцмережах, тому якщо ви ще не підписані, за цими ку ар-кодами можна приєднатися до нас на Facebook та Instagram. Там буде інформації детальніше. А дякую вам за увагу. Якщо є питання, готовий відповісти. А з самого поч...
Ручне видалення.
А з самого початку З самого початку ми планували, що у нас буде в цьому досліді лише один гібридний варіант, що у нас буде одна ділянка повністю під механічний контроль. Але після першого обробітку ми механічно забрали ваточник повністю з міжряддя. Забрати ваточник із рядка механікою нереально. Тому після першого етапу ми змінили план досліду і ми повністю механічний перевели на інший формат гібридного обробітку. І другим обробітком дещо придавили ваточник. Питання повністю механічного контролю цілком реальне. Треба виходити із умов на полі, із гербарія бур'янів, який там росте, і це теж може бути ну, гарним варіантом і більш економічно вигідним варіантом, просто не в цих умовах.
Ще є питання, колеги? Я з колегою теж погоджуюсь. Було б, напевно, гарно, коли варіант невеликої ділянки ручне видалення, щоб порівняти, ну, потенціал, скільки бур'яни від, від'їдають і ефективність ваших заходів, чи з гербіцидом, чи без гербіцида. У мене є питання, знову ж, про, про міфи. Все-таки, досліджуючи в минулому році, і, ну, не думаю тільки, що в минулому році сою, стрес позитивно для сої чи негативно все-таки?
Ну, будь-який стрес, є дуже багато міфів, давайте боронами, давайте катками, гербіцидом, гліфосат, гранстар додають.
А, ви? Окей. А,
Багато є на просторах інтернету таких лайфхаків. Щось, то я ж кажу, коткують, боронують, хімічний стрес, будь-який стрес, про це є багато.
угу. Угу.
І хтось доказує, що це позитивно, хтось каже, що навпаки негативно.
А, мені...
Ваша думка цікава.
Мені як математику завжди було дивно, чому групи стиглості сої так по-дивному називаються. От один, два, три – це понятно, а чому нуль, два нулі, три нулі, чотири нулі, ось оце мені завжди було дивно. А я розібрався історично в цьому питанні, чого так. Та соя, яка от історично існувала, вона ніколи в Україні не дозрівала. А ті сорти сої, які в умовах українського літа можуть дозріти, це відносно новий винахід селекціонерів. А оскільки цифри вже там до одинички були зайняті, а треба було ще щось менше, ніж одиничку, потім селекціонери придумали нуль, два нулі, три нулі, чотири нулі. Непонятно, чого в мінус не полізли, але чотири нулі. А я був на одному великому семінарі, де е, доповідали круті американські хлопці, які гарно розуміються у е, вирощуванні сої, і до них от, в кінці було запитання один конкретний, от, одна конкретна ціль, як в Україні поставить е, е, високий врожай. На що він відповів геніально: зробіть літо довше. Соя генетично – це культура, яка потребує якомога довшого літа. Будь-яка стратегія на високий врожай сої – це стратегія подовжить літо. Тому американці зараз експериментують із надранніми висівами сої для того, щоб подовжити період вегетації. Тому ми хочемо от максимум, але щоб гарантовано там до у вересні місяці, до жовтня місяця дозріла. Будь-який стрес. Хімічний, коткування, механічний. Якщо ви надто агресивно працюєте із соєю, ви її зупиняєте у вегетації. А будь-який гербіцид – це зупинка сої у вегетації на півтижня, тиждень чи й більше. Особливо, коли ви е, внесли в неправильну фазу, особливо, коли ви хочете побороти ваточник і йдете в значно вищі норми внесення хімії, ніж то дозволено. Будь-який стрес скорочує літо для сої, а коротке літо для сої – це нижча врожайність. Безстресове вирощування сої – це, як на мене, от правильна ціль.
Ну, колись я на кукурудзу такий тезис читав, якщо ви хочете досягти максимальної урожайності кукурудзи, у кукурудзи не має бути поганого дня. Ну, напевно, що для інших культур підходить. І ще коротке запитання, бо ми вже з таймінгу вибиваємося, але маю тезісно, коротенько. Е, ну, дивлячись і знаючи ваш досвід в масштабах України, на які найбільше граблі агрономи наступають при вирощуванні сої?
А, норма висіву а, і, мабуть, підбір сорту. А, якщо ми подивимося на українські регіони із а, кількістю теплових одиниць і порівняємо ті ж самі регіони із тою самою кількістю один, теплових одиниць, але десь в США і в Канаді, то і там, і там вирощується соя із коротшим періодом вегетації, ніж вирощуємо ми. Високу врожайність сої можна отримати на сортах із коротшим періодом вегетації, правильним вирощуванням. І це був би логічніший підхід. Ми за високим врожаєм ганяємося за е, тою соєю, яка нібито в теорії мала б дати вищий потенційний врожай, але в умовах українського літа ми просто не розкриваємо цей потенціал. Тому правильний підбір під правильний регіон, і коли налагодили підготовку ґрунту, посів і вирощування, можна експериментувати з значно нижчими нормами висіву.
Дякую, Володимир, дякую вам.
Дякую.